Армія і слава Україні!
Героям слава.
Негативний напевно, що
Добре? Ви щось гортайте собі. Добре?
А що включено?
Собі знаєш, як ключі повісити хіба що.
Внесок до ЄРДР 19 липня 2024 року за номером 120 241 400.
Допустимості доказу. В цьому суді досліджено лінгвістичні висновки експертів, де досліджувалися тексти з месенджерів телефону та комп'ютера. В ході дослідження цих експертних висновків з'ясовано, що в матеріалах справи повністю відсутні будь-які факти процесуально допустимого отримання письмових матеріалів, щодо яких експерти робили свої дослідження та висновки, що робить ті висновки неналежними та недопустимими доказами. З огляду на наведене прошу визнати експертні висновки за результатами проведеної лінгвістичної експертизи недопустимими доказами. Чотири клопотання, ваша честь. Перше клопотання про залучення письмових доказів до матеріалів справи. Прошу долучити до матеріалів справи отриману у відповідь на мій адвокатський запит довідку Львівського регіонального центру з гідрометеорології та інформаційну довідку про погоду у Львові на 20.07.24 та 19.07.24 року.
Я доповідав і сторонам, і суду про ці довідки під час дослідження ОМП.
Повторіть, на яку дату?
На 19 і на 20 липня 2024 року.
19
Клопотання про визнання недопустимим доказу обвинувачення. У відповідності до 93 статті КПК України, пункту 1, збирання доказів здійснюється сторонами кримінального провадження в порядку, передбаченого цим кодексом, виключно. У відповідності до 237 статті Кримінально-процесуального кодексу України, пункту 2, огляд комп'ютерних даних проводиться слідчим прокурором шляхом відображення у протоколі огляду інформації, яку вони містять у формі, придатній для сприйняття її змісту, за допомогою електронних засобів, фотозйомки, відеозапису, зйомки та або відеозапису екрана тощо, або у паперовій формі. Тобто, за змістом статті 237 КПК України, огляд при огляді комп'ютерної інформації огляд комп'ютерної інформації лише протоколюється. Копіювання або вилучення комп'ютерної інформації не передбачено при слідчій дії огляду. При цьому, як відомо з досліджених матеріалів у кримінальному провадженні, що розглядається в цьому суді, світлиною з зображенням особи, що сиділа у дворі на вулиці Масарика 3, в капелюсі Патагонія та окулярах, слідством було отримано в результаті огляду телефону власниці, яка зробила це фото. Оскільки оглянуте фото є цифровим, фактично воно є комп'ютерними даними, які згідно з статтею 237 КПК України не можуть бути копійовані при огляді. Копіювання комп'ютерних даних передбачено в процесі виконання інших слідчих дій. З огляду на наведене вище, прошу визнати скопійовану при огляді телефону світлину з зображенням особи, що сиділа у дворі по вулиці Масарика 3, в капелюсі та окулярах, яка міститься в матеріалах кримінального провадження по справі, недопустимим доказом.
знятих з стільців та лави із запаховими слідами обвинувачення Зінченка.
Я лише можу сказати, що за загальним правилом, відповідно до позицій, які викладені в відповідних постановах Верховного суду, коли ставлять питання про визнання очевидно недопустимим доказом, в цьому випадку, отже, викладені, відповідно до позиції Верховного суду, викладені в постанові суддів Касаційного кримінального суду від 8.10.2019 року недопустимими докази, які отримані внаслідок істотного порушення прав та свобод людини, гарантованих Конституцією та законами України, міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, а також будь-які інші докази, здобуті завдяки інформації, отриманої внаслідок істотного порушення прав та свобод людини. Вирішуючи питання про застосування правил статті 87 КПК України, До наданих сторонами доказів суд виходить з того, що ці положення підставою для визнання доказів недопустимими не з будь-якого порушення процесуального закону, а лише у випадку порушення фундаментальних прав і свобод особи. Суд, визнаючи доказ недопустимим, має при цьому зазначити, який саме пункт цих положень став підставою для такого рішення, а також наслідком порушення якого саме фундаментального права або свободи стало отримання цього доказу. Хто саме визнав таке порушення? Також суд має посилатися на конкретні норми Конституції чи міжнародних договорів, яким саме гарантуються ці права і свободи.
Там вбив і відзвітували міністру внутрішніх справ про викриття справи. Все інше було намаганням довести, що ця доповідь на ВЕР в Київ не була порожньою, а була вагомою. В КПК присутні слідчі дії, які дозволяють і дають можливим слідству отримати копіювання комп'ютерних даних, в тому числі з перевіркою їх аутентичності, з відсутності ефектів монтажу та будь-якого іншого негативного впливу, що в свою чергу підриває можливість захищатись, тому що ми при невірній слідчій дії, використаній слідством, маємо вірити в те, що доказ отриманий в законний спосіб і є допустимим. Дякую. Недопустимому доказу. В цьому суді досліджено висновок експерта по радіологічному дослідженню порівняння запахових слідів, знятих зі стільців та лавки подвір'я по вулиці Масарика, 3 в результаті огляду місця події з запаховими слідами з крові обвинуваченого Зінченка. В ході дослідження цього висновку в суді з'ясовано, що немає в справі жодних доказів законного та процесуально допустимого відбору крові у мого підзахисного, що в свою чергу ставить питання того, що незрозуміло, з чим експерти порівнювали контрольні зразки запахових слідів та робить цей висновок недопустимим доказом. З огляду на наведене, прошу визнати висновок експерта заключної ідеологічної експертизи порівняння запахових слідів Зінченка зі зразками з лавки недопустимим доказом.
Суд. Ваша частина місця колеги ухвалила долучити до матеріалів справи клопотання 15 квітня, а захисника адвоката Немировського визнання зв'язку.
Шановний суд, зауважили, що є присутнім рецензія, в якій, власне, всі мої зауваження викладені більш розумною і професійною мовою. Але в усній формі можу зауважити наступне.
Перш за все, всі запитання і всі зауваження стосуються в тому числі методик виконання цієї портретної експертизи експертними установами. Почну з того, з історії виникнення цієї експертизи взагалі в матеріалах справи. Запитання, яке поставив перед собою захист, коли дізнався про наявність цієї експертизи, виглядало наступним чином. Чому Львівське слідче управління надсилає запит на проведення портретної експертизи аж в Житомир, при тому, що у Львівському НДЕКЦ присутні, ми з'ясували, 10 спеціалістів, які мають спеціальність 6.2 ідентифікація особи за ознаками зовнішності за матеріальним зображенням. Навіщо було їхати за три області, коли в тебе під боком є відповідне НДКЦ з відповідною кількістю спеціалістів? І відповідь ми отримали. Безумовно, це показання, так сказати, зі слів спеціалістів світу судових експертиз. Слідство зверталось в Київ, Львів, Тернопіль, Вінницю і Житомир. І всюди слідство отримало відповідь наступного характеру. В кращому випадку ви отримуєте неможливо встановити від всіх експертів. В найкращому це різні особи. Знайшли довжениці, не знаю з яких причин, але людина погодилась і за 5 днів, аж за цілих 5 днів, видала цей експертний висновок. До речі,